Чесні отці, дорогі наші захисники та захисниці, дорогі возлюблені браття і сестри, я хочу зараз запросити до вітального слова нашого незламного міського голову, незламного міста Героя Харкова, пана Ігоря Терехова.
Шановна владика, шановні святі отці, шановні браття і сестри, я хочу привітати вас всіх з Великоднем. І хочу сказати, вже четвертий рік ми з вами відмічаємо це свято під час війни, жорстокої війни, який розв'язав російський агресор. І сьогодні, дякуючи Богу, дякуючи нашим Збройним силам, ми вистоїмо. І обов'язково вистоїмо. І сьогодні ми всі разом молимось, щоб наші захисники, хлопці та дівчата, які боронять нашу землю, повернулися живими і здоровими до своїх домів. Ми молимось, щоб якнайшвидше настав справедливий мир для України, справедливий мир для міста Харкова, щоб не було вибухів, щоб не було жертв, поранених. Ми молимося за це. І ми віримо, віримо, що це так і буде, дякуючи Богу. Ну, а сьогодні, в таке свято, я хочу побажати всім міцного здоров'я, щастя, Божого благословіння. Хай Бог укріпляє кожного з вас.
Взаємно.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Спасибо, Господи.
Дякую і вас зі святом. Ми молимось, завжди пам'ятаю вас в своїх молитвах.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Всіх зі святом!
Взаємно, взаємно.